Розділ двадцять другий. Запрошення на чай для Енн. Ну, а тепер чому в тебе очі так сяють? Запитала Мерил, щойно Енн повернулася додому з пошти. Знайшла ще якусь споріднену душу? Справді, хвилювання огортало дівчинку, немов хмара, світилося в її очах, осявало кожну рису обличчя. Вона легкими кроками пробігла стежкою, немов фея, яку несе вітром серед м'якого сяйва сонячних променів і ледачих тіней серпневого вечора, що опускався на цей світ. Ні, Мерил, але, та чи повірите, мене запрошують завтра на чай до будинку священника. Пані Алан залишила для мене на пошті цей лист. Тільки погляньте, Мерил. Пані Ані Ширлі, зелені дахи. Вперше в житті мене назвали панна. О, мене таке тремтіння пронизало. Я навіки збережу цей спогад у серці серед моїх найдорожчих скарбів. Пані Алан казала мені, що збирається по черзі запрошувати до себе на чай усіх учениць зі свого класу недільної школи, сказала Мерил, незворушно приймаючи звістку про цю чудову подію. І зовсім немає причини так збуджуватись. Навчися спокійніше реагувати на такі речі, дитинко. Але для Енн це означало б змінити свою натуру. Усе – і дух, і вогонь, і росу, всі радощі й прикрощі життя вона переживала із потроєною силою. Мерил це відчувала. Тому непокоїлась, усвідомлюючи, що життєві злети й падіння важко зачіпатимуть цю поривчасту душу. Водночас не брала до уваги те, що здатність так сильно радіти дарункам долі може з надлишком відшкодувати всі печалі. Мерил вважала своїм обов'язком спонукати Енн до врівноваженості, однак це все одно, що зупинити сонячний промінь, який грає на поверхні струмка. Тож Мерил сумно визнавала, що всі її старання були марними. Варто було якимсь гаряче жаданим надіям або планам зазнати невдачі, і Енн занурювалася в безодню горя. Здійснення бажання підносило її на запаморочливі висоти захвату. Мерил вже майже починала втрачати надію коли-небудь перетворити свою вихованку на зразкову дівчинку зі скромною зовнішністю і гарними манерами. Їй не спадало на думку, що насправді саме така Енн подобається їй набагато більше за уявний ідеал. Того вечора Енн пішла спати сумна й мовчазна, бо особливо гаряче бажала ясної погоди, а Меттью оголосив, що вітер повертає на північний схід і завтра радше дощитиме. Шелест тополевого листя біля будинку турбував її своєю схожістю на стукіт дощових крапель, а неясний віддалений гуркіт затоки, до рівномірного ритму якого вона із захопленням прислухалася в інші дні, тепер здавався їй передвісником грози й нещастя. Енн здавалося, що ранок ніколи не настане.
Але все на світі має кінець, навіть ніч напередодні чаювання в будинку священника. Ранок, всупереч прогнозам Меттью, стояв ясним, тому настрій в Енн піднісся до небес. О, Мерил, щось таке в мене на душі сьогодні, що змушує любити всіх, кого я бачу. Гаряче вигукнула вона, коли мила посуд після сніданку. Ви не уявляєте, якою доладною я почуваюся. Хіба не чудово було б, якби так залишилося назавжди? Гадаю, що могла б стати зразковою дівчинкою, якби тільки мене щодня запрошували в гості. Але, о, Мерил, адже це також дуже урочиста подія. Я так хвилююся. А якщо зі мною щось піде не так? Ви ж знаєте, я ніколи не пила чай в гостях у священника і не впевнена, що знаю всі правила етикету, хоч відтоді, як приїхала сюди, уважно вивчаю такий розділ у журналі «Вісник сім'ї». Мені стає зле від того, що зроблю якусь дурницю або забуду, що маю зробити. Наприклад, чи не моветон це взяти другу порцію чогось, якщо дуже хочеться? Усі твої труднощі, Енн, через те, що ти занадто багато думаєш про себе. Тобі потрібно подумати про пані Алан, про те, що буде їй неприємніше, слушно порадила Мерил. Енн миттєво її оцінила. Маєте рацію, Мерил, я постараюся зовсім не думати про себе. Очевидно, Енн вдалося пройти через цей візит без будь-яких серйозних порушень етикету, бо в сутінки, коли величезне високе вечірнє небо запалало сяйвом шафранових і рожевих хмар, вона повернулась додому радісна і блаженно щаслива. Сівши на великій плиті червоного пісковику біля кухонних дверей і поклавши свою втомлену кучеряву голівку Мерил на коліна, вона взялася за свою розповідь. Прохолодний вітерець прилітав з широких, ще не голих полів, з порослих соснами пагорбів, що височіли на заході і шумів у тополях. Велика ясна зоря висіла над садом, і світляки пурхали над стежкою закоханих, то гублячись у папороті, то з'являючись знову. Енн стежила за ними, поки говорила, і відчувала, що і вітер, і зірки, і світляки – все зливається разом у щось невимовно солодке й чарівне. О, Мерил, я неймовірно чарівно провела час. Відчуваю, що жила недарма, і завжди це відчуватиму, навіть якщо мене ніколи більше не запросять на чай до жодного священника. Коли я прийшла, пані Алан зустріла мене біля дверей. На ній була вишукана сукня з блідорожевого серпанку та численними воланами й рукавами до ліктя. Вона виглядала, як серафим. Гадаю, Мерил, добре було би мені стати дружиною священника, коли виросту. Така людина, мабуть, не звертатиме увагу на моє руде волосся, бо він не повинен думати про мирські речі. Проте дружина пастора, звичайно, повинна бути від природи гарною, а я такою ніколи не буду, тож не варто про це й мріяти.
Деякі люди хороші від природи, ви ж знаєте, а інші ні. На жаль, мені випало належати до інших. Пані Лінд каже, що я сповнена первородного гріха. Тож, очевидно, попри всі мої старання бути хорошою, я ніколи не досягну такого успіху, як ті, які хороші від природи. Мабуть, це так само, як з геометрією. Та чи вам не здається, що прагнення чогось теж має значення? Пані Алан з тих, які від природи хороші. Я люблю її пристрасно. Розумієте, є такі люди, як Меттью і пані Алан, яких можна полюбити відразу і без жодних зусиль. А є інші, як пані Лінд. Щоб їх полюбити, треба дуже старатися. Знаєш, що повинен їх любити, бо вони так багато знають і так багато роблять для церкви, але доводиться весь час собі про це нагадувати, а то забуваєш. Крім мене, в гостях у пані Алан була ще одна дівчинка, яка ходить до школи у Вайт Сендс. Її звуть Лоретта Бредлі. Вона дуже мила. Не зовсім споріднена душа, розумієте, але все одно дуже мила. Чаювання було таке вишукане, і, здається, мені вдалося дотриматися всіх правил етикету. Після чаю пані Алан грала на роялі і співала, і нас з Лореттою вмовила заспівати. Пані Алан каже, що в мене хороший голос, і запросила співати в хорі недільної школи. Ви не можете уявити, яке мене пронизало тремтіння від однієї цієї думки. Я так хотіла співати в хорі разом з Діаною, але боялася, що не варто й мріяти про таку честь. Лоретті довелося рано повернутися додому, бо сьогодні в готелі Вайт Сенса має відбутися великий концерт, і там виступатиме її сестра. Лоретта каже, що американці, які зупиняються в готелі, влаштовують що два тижні благодійний концерт, збираючи кошти для лікарні в Шарлоттауні, і запрошують до участі в ньому жителів. Лоретта сподівається, що їй теж запропонують. Я тільки подивилася на неї з захопленням. Коли вона пішла, ми сердечно розмовляли з пані Алан. Я їй все розповіла про пані Томас і близнюків, про Кейті Моррис і Віолетту, і про те, як приїхала в зелені дахи, і про труднощі з геометрією. О, чи повірите, Мерил, пані Алан сказала, що їй теж туго давалась геометрія. Ви уявити собі не можете, як це мене підбадьорило. А коли я вже йшла до пані Алан, зайшла пані Лінд. І що ви думаєте, Мерил? Опікунська рада школи найняла нового вчителя. І це леді. Її звуть панна Мюріель Стейсі. Правда, дуже романтичне ім'я? Пані Лінд каже, що в Ейвонлі ніколи не було вчительки, і, на її думку, це небезпечне нововведення. Проте, мені здається, буде чудово мати вчительку, і я вже не знаю, як переживу ці два тижні до початку навчального року.